Всім привіт! Мене звати Франко Софія, учениця восьмого Б. Приймаю участь в талантах Ш Г П. І сьогодні я розповім про те, як я малюю. І я хочу розповісти про те, що робить мене по-справжньому щасливою – малювання. Я малюю всім, що тільки можна – олівцями, акрилом, фарбами, але найбільше я люблю фломастери й маркери. Вони яскраві, живі і ніби самі ведуть мене по паперу. У мене їх цілих двісті шістдесят п'ять, і кожен із них має свій колір, свій настрій і свій голос. Коли я беру в руки фломастери, усе навколо зникає, я ніби потрапляю у свій світ, світ ліній, кольорів і мрій. Ось, наприклад, мій осінній малюнок – трамвай номер шість, який їде крізь алею золотих дерев, повітря там пахне листям, а кожна гілка мов полум'я. Я дуже люблю цю роботу, у ній стільки тепла й спокою. А ось інша картина – сніданок у Парижі. На балконі з видом на Ейфелеву вежу стоїть маленький столик, на ньому рум'яні круасани, чай і червоні троянди. Це момент спокою, ніжності, коли навіть світ здається трохи солодшим. Наступна моя улюблена робота – олень у зимовому лісі. У нього зелено-червоний шарф, на рогах зірка, коньки, ялинкові прикраси. Він ніби ожив під моїми руками. Веселий, святковий, трохи казковий. А ось ніжний натюрморт. Тарілка з оладками і вишневим джемом, чашка чаю з лимоном, біло-блакитна серветка. Коли я малювала це, мені хотілося передати тепло дому, коли пахне випічкою і хочеться усміхатися. Потім осіння картина із столом і книгами. Відкритий зошит, окуляри, квіти в вазі, а довкола падає листя. Це про спокій, про тихі вечори, коли можна просто мріяти. А ось новорічна серія – солодощі, пончики, кекси у формі сніговика, оленя, шапочки Санти. Від них пахне святом і дитинством. І ще різдвяний вінок, мандаринки, кориця, горішки, бантики, шишки – усе разом створює відчуття чарівного дива. І наостанок стіна мультфільмів. Там усі мої улюблені герої, від Губки Боба до Том і Джері. Цей малюнок я створювала, щоб нагадати, у кожному з нас живе дитина, яка вірить у добро і у кольори. Малювання для мене – це не просто хобі, це спосіб відчувати світ. Кожна картина – це частинка моєї душі, намальована фломастерами, любов'ю і мріями. Дякую, що подивилися на мій світ кольорів.